Всім доброго дня, з вами дядько Сашко. Так, сьогодні на операції вот такий от трактор. Будемо розбирати бортовий редуктор, тече сальник і текла бортова. Що це все діло обмиємо керхером, щоб сильно не вимазуватися. Ну і будемо будем розбирати. Так, керхер вже розложили. У мене п'ята серія. Включаємо, миємо. Так, трішки відмили. От, все, звісно, болото з мазутом. Ну і тепер знімаємо колесо. У нас є гайковерт. Ключики зараз відпускаємо, відкручуємо. Все, все, блін. Керхер бризкається, все грязне. Працюємо. Так, зняли колесо. Ну, я думаю, що сальничком тут не обійдеться. Коротше, щось там капець. Або розкручено, або, ну, зараз будемо розбирати і дивитися. Тепер розкручуємо оці по периметру, зливаємо масло. Ну і дивимося, що там причина. Так, розкрутили болтики, все працюємо гайковертом. І тепер закручуємо і дивимося на коротше, красота для кота. І другий. Все, все виходить. Ще ще трошки почистимо, роз'єднуємо і дивимося, що там за халера. Так, дивимося на шліцеву частину. Трошки стерло, вже почало вилущувати. Так, будемо міняти полуось. Витягли цей стаканчик, він вже лежить. Оці технологічні заржавіло, ми туди не змогли закрутити так. Стукали молоточком сюди, туди, туди, сюди. Коротше, витягли його, будемо міняти полуось. Ну і будемо зараз репетирувати ці подшипники, міняти сальничок. Будемо показувати. Так. Ось. В мазуті не реагує, ти бачиш?
Так, полуось замінили, вибили. Ось лежить стара. Вставили нову, там нічого складного немає. Два штифта по бокам, виймається легко. Тепер покажу, як регулювати ступичний підшипник. Під отою здоровою шестернею знімаємо, стоїть підшипник і під ним два таких кольця. Вони стоять між обоймами подшипників і зажимаються наглухо. Тобто подшипник їх зжимає отак з двох сторін. І треба її шліфувати, підточувати. Ну, я точу на станку, бо тут дуже багато, ну, великий був люфт. Проточую, зараз зняв вже тридцять п'ять, три з половиною десятки. Зараз, мабуть, до пів міліметра і буде те, що треба. Проточую, шліфону, ставимо, зажимаємо і пробуємо. І так декілька разів. І щоб крутилось легко, не закусувало. Подшипник відрегульований, заштопорений. Получається вот такий маленький шот. Там, ну, воно рукою я відчуваю. Так, крутиться легко. Ще без масла, звісно, там гуркотить. Ну, як зальється масло, буде, буде пісня. Угу. Так, тепер вставили полуось сюди, але не вистачає прокладок. Зараз поїдемо по прокладки такі. Будемо добирати, бо вже вперлося, а прокладок мало. Треба регулювати. Все, слідкуємо далі. Так, процес іде. Наділи стакан. Зафіксували все на герметик. Кришечка прикручена, масло залите. Тепер будемо вставляти оцей редуктор. Колечко резинове замінили. Намазали тут все цим тодом. Поки вимиє, щоб не ржавіло тут нічого. Ну і вставляємо той подшипничок, фіксуємо. І на цьому сьогодні буде все.